Привіт! Мене звуть Лев, і сьогодні ми з моєю родиною покинули місто, щоб відпочити у селі. Світить сонечко, небо чисте. Який прекрасний день, щоб поганятися за жуками. Не можу дочекатися приїзду. Лев, виходь, довго тебе ще чекати. Тато, мама, чому пішов дощ? Я що, не побачу своїх друзів-жуків? Лев, не переймайся, дощ не обіцяє бути довгим. Пішли у будинок, переодягнемося, поїмо, а там і розпогодиться. Добре, мама, сподіваюся, дощ тебе почув. Знаєте, моя мама так смачно готує, пальчики оближеш. Дякую за обід, можна мені тепер піти ловити жуків? Звичайно, синку, дощик якраз закінчився. А ще тримай цю шапочку, кораблик, вона тобі може знадобитися. Ура! Я так закричав від радості, не міг вже чекати. Нарешті. Правда, моїх друзів не було видно. Жуки, ау, ви де? Дощика немає, виходьте. А потім сталася дивність, я почув щось. Ой, лоскітно, хе-хе. Хто це сказав? Хто тут? Подивися вниз, хлопчик, це я, Калюжа. Калюжа? А що ти тут робиш? А я з неба впала. З неба? І тобі зовсім не боляче? Ні, ні крапельки не боляче. Нічого собі, калюжа, що говорить, впала з неба. Ха-ха. Слухай, калюжа, а як ти потрапиш додому? Не переймайся, всьому свій час, поки я потрібна тут. Тут я помітив жаб, які поспішали викупатися у калюжі. Ці хлопці давно на мене чекали. Ох, як же вони люблять плавати. Ой, калюжа, бережися, ця пташка тебе зараз клюне. Ха-ха, не клюне, вона просто хоче пити. Мені не шкода дати їй трохи своїх крапельок. А що це у тебе на голові, хлопчик? Це шапка-кораблик, мені її тато подарував. А можна мені приміряти цю шапку? Мені було не шкода поділитися шапкою з калюжею, і я, звичайно, погодився. Ти така смішна, калюжа. <laughs> Бачиш, скільки корисних справ ми вже зробили. А знаєш, що найвеселіше, що найчудовіше у мені, хлопчик? Твої очі? <laughs> Ні, це ж бризки. Давай, потопай ногами, мені не буде боляче. Я так стрибав і реготав, бризки були всюду. Добре, що мама дала мені чоботи. Калюжа, з тобою так весело, а ти завтра будеш тут? Не знаю, хлопчик, якщо з'явиться яскраве сонечко, то мені треба буде йти, адже мене чекають в інших місцях. Ось як. Добре, калюжа, я піду додому, батьки, напевно, хвилюються, а шапку я тобі дарую.
Дякую, хлопчик, була рада з тобою пограти. До побачення. Коли я прийшов додому, то відразу розповів батькам про цю дивовижну калюжу. І ми вирішили відвідати її наступного дня. Коли ми зібралися, світило яскраве сонечко, і я вже став придумувати нові ігри. Але коли ми прийшли, то на місці калюжі залишилася тільки шапка-кораблик, а поруч вирісла гарна квітка. Знаєте, я не засмутився, адже до квіточки прилетів прикольний жук, і я погнався за ним. Ми усі побігли. Ось такі веселі дні в селі бувають. А з калюжею, думаю, все гаразд. Вона, напевно, грає вже з іншими хлопцями.